Усіх вітаю на каналі, вітаю усіх з великодніми святами. Сьогодні буде на огляді Таро темних вампірів. Ось така от колода, переважно в таких червоно-темних тонах. Зараз ми подивимось галерею. Маг, Верховна Жриця, Імператриця, Імператор, Ієрофант, Закохані, Колісниця, Сила, Відлюдник, Колесо фортуни, Правосуддя, Повішений, Смерть, Помірність, Диявол, Вежа, Зірка, Місяць, Сонце, Суд і Всесвіт. Маж жезлів, туз, двійка, трійка, четвірка, п'ятірка, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, паж, лицар, королева і король. Туз, двійка, трійка, четвірка, п'ятірка, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, паж, лицар, королева, король, туз, двійка, трійка, четвірка, п'ятірка, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, паж, лицар, королева, король мечів і пентаклі. Така от у нас рука. Туз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, паж, лицар, королева і король. Ось така була колода. Поставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на канал. Усім дякую за увагу і до зустрічі!